Новий закон про посилення мобілізації десять чотириста сорок дев'ять запроваджує ще один документ, який може отримати громадянин України від територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Поряд із повісткою це тепер вимога. Саме вимога є документом, який не слід плутати саме із повісткою. Вимога територіального центру комплектування та соціальної підтримки передує зверненню територіального центру комплектування та соціальної підтримки до суду із позовом стосовно обмеження ухилянта у праві керування авто. При цьому день проставлення у поштовому повідомленні відмітки про неможливість вручення вимоги територіальним центром комплектування і соціальної підтримки за адресою місця знаходження, місця проживання чи перебування громадянина, якщо даний громадянин не повідомив територіальному центру комплектування і соціальної підтримки іншою адресою, буде вважатися відповідно днем вручення вимоги саме територіальним центром комплектування соціальної підтримки. Якщо коротко і простою мовою це сказати, то Т Ц К за місцем вашої реєстрації, тобто саме реєстрацію вашого місця прописки, не проживання, відправляє вам рекомендованим листом вимогу про те, що ви зобов'язані з'явитися. Увага, вимога не є повісткою. І відповідно, якщо ви її не отримали, а тут хочу звернути увагу на практику цивільного законодавства, в якому вже досить давно стала усталеною практика відносно того, що неотримання громадянином за місцем його реєстрації кореспонденції, якщо вона повертається і на ній зазначено, що повернена через певний термін зберігання, вважається, в принципі, відповідно громадянину врученою. Тобто, як ми всі розуміємо, така вимога Т Ц К буде вважатися за аналогією із цивільним законодавством вимогою, яка вручена. Отже, після цього можна буде ставити перед судом питання про обмеження громадянина у праві керування автомобілем. При цьому, якщо новий закон досить детально регулює питання умов, за яких громадянину надсилається вимога, наслідки її повернення з відміткою про невручення, про що я говорила саме про аналогію із цивільним законодавством, то питання повісток, як випливає із закону, повністю буде регулюватися окремим актом Кабміну. Як же новий закон буде відповідно регулювати питання повісток? Новий закон свідчить, що Деталі вручення повісток має регулювати Кабмін. Так, у законі додається визначення поняттю оповіщення. Цей термін включає у себе виклик громадянина до територіального центру комплектування, а також вручення, надсилання повісток громадян. Отже, відповідно і до обов'язків підприємств, установ та організацій додається забезпечення обов'язку своєчасного оповіщення, крім е, забезпечення прибуття працівників, які залучаються до виконання обов'язку щодо мобілізації. Тобто оповістити вас тепер може директор вашого підприємства. Тобто і вручення відповідно повісток так само. Порядок проведення призову громадян на військову службу буде визначатися окремо Кабінетом міністрів України. Тобто закон є, до нього ще будуть йти ряд локальних нормативних актів. Саме в цьому порядку має бути визначений механізм взаємодії між органами влади, підприємствами, установами, організаціями всіх форм власності, органами військового управління, поліцією та посадовими особами територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки з організацією проведення призову громадян. Також Кабінетом міністрів в цьому порядку має бути врегульований саме порядок оповіщення військовозобов'язаних та резервістів, їх прибуття до територіальних центрів комплектування військових частин Збройних сил України. Крім цього, уряд має встановити в цьому документі процедури перевірки військово-облікових документів громадян, уточнення персональних даних військовозобов'язаних та резервістів і внесення відповідних змін у військово-облікові документи. Оскільки, як ми розуміємо, наразі у нас є колізія суперечності цього закону, закону України про національну поліцію. Відповідно, де законом у нас передбачено, що у нас певні органи, в тому числі поліція, перевіряє документи, законом України про Нацполіцію про це нічого не сказано, оскільки немає підстав для перевірки військово-облікових документів. Сам же закон визначає також процедуру у загальних рисах. Зокрема, у період проведення мобілізації громадяни, чоловіки статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ та пред'явити його за вимогою уповноваженого представника територіального центру комплектування або поліцейського, а також представника Державної прикордонної служби у прикордонній смузі, контрольному прикордонному районі та на пунктах пропуску через державний кордон України. Під час же перевірки документів уповноважений представник територіального центру комплектування або поліцейський здійснює фото- і відеофіксацію процесу пред'явлення та перевірки документів із застосуванням технічних приладів та засобів фото та відеофіксації, а також може використовувати технічні прилади, засоби та спеціальні програмні забезпечення з доступом до єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів.
тобто до реєстру оберіг, який вже працює. Вимоги щодо фіксації набирають своєї сили через три місяці після опублікування закону про мобілізацію. І, по суті, даний закон вже вісімнадцятого травня набуде чинності, тобто сама процедура мобілізації буде посилена. Саме від цієї дати почнеться відлік шістдесяти днів для уточнення персональних даних громадянами України, які перебувають на військовому обліку і зобов'язані протягом шістдесяти днів з дня набрання чинності цим законом, тобто до вісімнадцятого липня, уточнити адресу проживання, номери засобів зв'язку, адреси електронної пошти за наявності та інші персональні дані. Йдеться про необхідність повідомити номер телефону та реальну адресу проживання, а також відповідно імейли, якщо він є у громадян. Що стосується громадян України, які ще не стоять на військовому обліку, але підлягають взяттю на військовий облік, перебувають на військовому обліку призовників або у запасі Збройних сил України, у запасі Служби безпеки України, розвідувальних органів України чи проходять службу у військовому резерві, то вони зобов'язані уточнити протягом шістдесяти днів з дня набрання чинності указом президента про оголошення мобілізації, затвердженим Верховною Радою, свої персональні дані через ЦНАП або через електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного резервіста або у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки за місцем свого перебування або відповідне знаходження. Перебувати за викликом до Т Ц К для оформлення військово-облікових документів, взяття на військовий облік, проходження медичного огляду, направлення на підготовку з метою здобуття або вдосконалення військово-облікової спеціальності, призову на військову службу або на збори військовозобов'язаних та резервістів, проходити медичний огляд. Що буде у разі невиконання громадянами під час мобілізації перечислених вище обов'язків або порушення правил військового обліку та законодавства про оборону? В даному випадку керівник Т Ц К звертається до поліції щодо здійснення ключове адмінзатримання та доставлення такого громадянина до Т Ц К. До цього, якщо ви пам'ятаєте, відповідно Т Ц К мали право лише звертатися до поліції відносно доставлення і складання протоколу про адмінправопорушення. Крім того, схвалений Радою десятого квітня законопроект десять триста сімдесят дев'ять передбачає, що статті двісті десята та двісті десята прим один Кодексу України про адмінправопорушення викладають в новій редакції.
За порушення правил військового обліку та законодавства про оборону і мобілізацію будуть передбачені штрафи від сімнадцяти тисяч гривень до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень для громадян. Отже, як ми розуміємо, що тепер у нас є не лише повістка, а є ще й вимога, які потрібно розрізняти. В принципі, з цього у нас випливає, що все, як завжди, було зроблено для громадян. Умови військового обліку тепер посилені, як і посилені санкції. Я сподіваюся, що дане відео було вам корисним. Розумію, що у вас, скоріш за все, виникнуть додаткові питання, тому не забувайте про наш телеграм-канал, пишіть нам, дзвоніть нам. І якщо вам сподобалось дане відео, воно було корисне, то ставте свої вподобайки. Все буде Україна!